Минулий тиждень у Кам'янському був доволі неспокійним. Чотири людини загинуло, двох вдалося врятувати. Одна зазнала травм, також рятували життя тваринці. У цілому за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 24 оперативно-рятувальних виїзди. З них 10 разів на пожежі. Детальніше дивіться у нашому щотижневому дайджесті від надзвичайників міста.
Старт надзвичайних подій розпочався 13 листопада. О 7:10 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про виникнення пожежі в одноповерховій господарчій споруді, суміжній з садовим будинком дач у південному районі міста.
По прибуттю до місця виклику рятувальники у складі двох чергових відділень помітили, що горить покрівля будинку та домашнє майно в господарчій споруді. Займання виникло всередині будинку та вогонь поширювався на дах будинку. Тому за допомогою одного ствола «Протек» дана пожежа була ліквідована о 8 годині 15 хвилин. Вогнем пошкоджено покрівлю будинку та домашнє майно всередині господарчої будівлі садового будинку на загальній площі 40 квадратних метрів.
Наступна надзвичайна ситуація не змусила довго чекати. Так, 16 листопада о 12:40 рятувальники отримали повідомлення про займання гаража по вулиці Васильєвській. По прибуттю надзвичайників до місця події встановлено, що горить гараж, майно всередині та легковий автомобіль «Део Ланос» на загальній площі 21 квадратний метр.
На пожежі отримав травму чоловік 1995 року народження, який був госпіталізований до лікарні з попереднім діагнозом опіки першого та другого ступенів важкості обличчя та рук в 10%. О 13 годині 37 хвилин дана пожежа була ліквідована. До гасіння пожежі було залучено 7 чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки головного управління. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Крім цього, в період з 19 по 20 листопада рятувальники Кам'янського району декілька разів залучалися для ліквідації наслідків негоди.
20 листопада о 9 годині 5 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що впало дерево на проїжджу частину. Це сталося по вулиці Січеславський шлях південного району міста Кам'янське. Особовим складом за допомогою бензопили «Штіль» було розпилено та прибрано 5 дерев з залізничної колії.
Також надзвичайники вкотре звертаються до кам'янчан із проханням дотримуватися основних правил пожежної безпеки в побуті.
Шановні громадяни, зважаючи на невтішну статистику за минулий тиждень, а саме це від продуктів горіння чадного газу загинуло 4 особи. Одна особа під час пожежі зазнала травм. Будьте обачні та обережні під час використання електронагрівальних приладів, газового обладнання та пічного опалення.
Пам'ятайте, більшість пожеж в побуті виникає саме з провини людини, через недбале ставлення до правил безпеки. Не нехтуйте порадами рятувальників, будьте обачні та обережні. У випадку пожежі телефонуйте за номером виклику 101.